О, яка бурулька. Оце да. Друзі, всім привіт. У нас он шпага яка льодова.
Нічого не видно.
Раді вітати вас на своєму каналі. Ми вже... Опа! <laughs> Нічого не предвіщали біди, да?
Ага.
Бух і поламалось. Нічого, вона тонка була. Ми вже йдемо додому. Подивіться, яке гарне небо, да?
Ну зато тепер у мене є булава.
Булава. Пішли, Ангелюшка. Вставай. Ангелінка грамоту отримала, да? Да?
Ага. За лучшу гру з м'ячем.
<laughs> Краща гра з м'ячем, да, Ангелінка? А он диви, яке небо, а яке небо.
Я сюди хотів шалок показати.
Друзі, ми вже вдома прийшли, а в нас тут, да, чоловік нас тут зробив переворот.
Чоловік наробив отаке.
Хто пам'ятає, був тут у нас акваріум,
Тепер
прибрали все, якось нам набридло. <laughs> Набридло мерзнуть. Ну, не скажу, що так би ми дуже й мерзли тут. Але ж все рівно ж, платить дорого, а хоч те, що платиш, платиш і не нагріваєшся, все рівно воно не нагрівається хата так, як потрібно. Трішки дверка там, да, щось поламана, ну завтра зробиш.
Ні, ну зробимо завтра.
Не нагрівається, а платіжки великі. Так що ми психонули, друзі, і вирішили запалити ось таку штуку. Правда, потрібно буде отут ще щось придумати. Обов'язково оце ми приберемо чи вкоротимо оцей коврик, ну не знаю, ну це все воно буде видно, чи ще загорнем, бо це тут скільки потопить?
Ми подивимося, да, може ми його зробимо.
Місяць. Хочемо потопити. Ти тут теж все поприбирав.
Да.
Так це можна там щось пекти в духовці, йо-майо.
Конечно.
Ну, піцу.
Піцу. Там піцу, да. Піца ж дуже добра.
Все. Все, друзі, скоро, <laughs> якщо, бо ця плита не топилася годів 20, да, Саш?
Більше, 20.
Більше 20 років оця плита не затоплювалася. Тут як зробили його так декоративною, да, ви бачили, так воно й було. А це трішки придавило так. То ми, що ж ми, люди топлять, гріються, а ми А ми тільки платимо гроші за газ і не нагріваємося. Це ж може ще й занести дровець, щоб підсихали. Чи вони сухі?
Та у нас сухі ж є.
Сухі?
Ну, по крайней мере, на. Ну,
Треба, знаєш що, Саш, якийсь чи ящичок, чи корзинку так акуратно, щоб отут дрова, да?
то найдем же ж, ну це ж підожди, подивимося ж.
Поставити, щоб не було розкидано. Ну, ми так, опалення ми вимикати не будемо, опалення в нас на фітільку й залишається, просто це так чисто підтопити, бо там в крайній Кірюшиній комнаті, якщо тут в Ангелінчиній, то тепло, а в тій комнаті, в Кірюшкиній, там дуже холодно. Ну що, вже тепло? Ой, все ще. Нічого собі так ми на кріселку сидимо, да? Гріємося. Та й тепленько.
Тепленько таке.
А що таке, що ви сикаєте, що рука гаряче? Та й що, тепленько?
Та тепленько, конечно. Тепер хоч у футболки можна носити.
Кирюха каже, мама, я, каже, хочу, щоб можна, каже, було в футболці бігати по хаті.
Ну, та подивимося, що буде.
Ангеліночка тепер сидить, гріється в своїй кімнатці, да? Диванчик склали. Ангеліночка попиває чайок, да? І гріється тепло. Одне, що я жалію тепер, що ми раніше не затопили.
Чуть-чуть би
Ми вже без дверей, да?
Та ну, в чому без дверей? Є в нас двері.
Протопили раз і вже без дверей. Та ні, насправді це вже вони відпадали давно. Тепер чоловік думає, гадає, що ж зробити. Ну що, вчуся тепер підпалювати пічку. Будинок ще з вчорашнього вечора на фітільку. Так гарно нагрілося. Зараз уже 12 годин, то 12 годин дня, то досі на фітільку. Це з 6 вечора, да, Саш, десь ми на фітільок поставили. І оце вже 12 годин, то ми й не включали. І в хаті тепло, ну така комфортно ще, комфортно, гарно. Оце вирішили ще трішки протопити.
Покажу, що чоловік же ж таки приробив. Дверцята. Да, можна дергати.
Угу.
О, і все, да?
Угу.
Прикольно, це треба буде потім його щось чи підмазувати, чи підкрашувати, да?
Ну то вже да, розберемось. Ми подивимося, що воно, де воно буде той.
Трошки, щоб гарно було.
Ну, будемо дивитися.
Ого, то що цілий прям будемо ложити отакий.
Ну да. Да. Ну то положимо його і хай він до самого того тліє.
Кирюшка їм не прибрав. Ще ж піцу пекти щас будемо.
Ну так піца там у нас печеться.
Тільки треба, знаєш, мабуть, лист той узяти тітчин. Ну що, будемо пробувати пекти піцу в духовці, в екодуховці. Давай я подержу. Все, давай подержу. Відкрий. Так. А ну підожди, що ти там щось зробив там, да?
Та це вже таке, бо нема в мене прута.
Добавив.
Я думав, прут є, ну не прут, то я потім зроблю.
А, ти потім. Ну що, давай. Не знаємо, що воно, чи воно хоч спечеться там, ну. Так, може, хоч рукавицю.
Давай хоч подивимося.
О, так да, закривай, закривай. Печеться. Сюди ставляй. О, з сирком. Тоді як ставитимеш, поняв, щоб отак іншим боком.
Я поняв таке.
Ну, пропікається, пропікається, правда? Товстувата трішки. Звичайне дріжджове тісто на воді, тільки я товстувато його, бачиш, розкатала. Ну, держи. Нічого, поїдять, да, все?
Угу.
О, вистачить, так?
Угу.
Так, там ще шматочок залишився. Угу. Такий дай, да, мабуть, ще одну. Дуже гарна.
Ні, ти що, воно тут класно.
Та що ти? А пахне як, я кажу, що цей.
Це мені вже так кажеться, в духовці зовсім не так, ну, в звичайній духовці. А якби оце не обставини, не знали б, що можна так пекти, так готувати. Да, Ердуська? Да, може трошки менше треба було, ну нічого.
Нічого, ми ж його не розуміємо, як його це.
Нормально, да. Це ми тренуємося, воно скільки, що до чого.
Це треба його.
Дивіться, друзі, тісто. Тісто дуже м'якеньке таке, дуже класне. Я кажу чоловікові, не можна раніше було мені оце отакого, отаке <laughs> показати. Отакі фокуси. Печеться ще одна піца. Друзі, я не знаю, чи він був зіпсований, оцей сир. Ну, чи він зіпсований. Чи це він такий є. Отака моцарела, ось, кажу чоловікові, купи моцарели, да, там шматочок на піцу, приносе. Це наче, знаєте, як ото тісто, таке сире тісто на смак, і ще й з гірчинкою. Може, це нам таке попалося, а взагалі він нормальний. Ну, не знаю. Ну, я б однозначно не рекомендую <laughs> отакий сир.
Може, він такий є, просто я ж його не їв.
Взагалі, прийшлося купляти отакий. Друга піца печеться і ще вирішили вкинути 3 картоплинки. Вон, дивіться, домашня на дровах.
Боже, яка вона пахуща страшна.
А ну, куштуй.
Та я ж куштував вже. Вон, де є куштувальничок.
Вийшла дуже м'якенька. Світла немає, мікрохвильовка не працює, так що несу у еко-мікрохвильовку на дровах. О, зараз тут піца трішки підігріється, а то холодна там за ніч. Дуже холодна. Кірюшка зараз буде снідати, чайок, піца. Так що ставлю, нехай підігріється. 14 лютого. У нас сьогодні дощ. Да, отакий ось льод, крига отака. Скрізь по двору крига. Дуже слизько.
Дуже. О, я вже ноги намочила, бо, звичайно ж, вийшла в шльопках. Вийшла в шльопках показати, Гердулечка гуляє, намочилася, да, Гердуся? На взагалі-то тепло на вулиці, але лід і цілий день дощ. 14 лютого, сьогодні день закоханих. Чоловік десь там он пішов. Ти собакам роздаєш? Що роблять мої дітки? Кірюшка дивиться телефончик, да, Кірюш? Тепло біля пічки. А що робить Ангеліночка у своїй кімнатці? Красунька також. Зараз час на мультики, да, Ангелінка? Вихідний, відпочинок, всі відпочивають. Кому відпочинок, а хто, як завжди, готувати, їсти, бо цього ніхто не відміняв. Так що, друзі, всім дякуємо за увагу, дякуємо вам за перегляд. Миру, тепла, добра, здоров'ячка, кохання. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всього вам найкращого. Пока-пока всім. До зустрічі, до нових відео.